Вітаю вас, мої любі тельці, я Зоряна, а ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення на квітень місяць вже. Подивимося, яким він буде. Адже в нас свято, Пасха. Подивимося, яким цей квітень буде для вас, мої любі. Три колоди, по три карти. Ще я взяла оракул елементарний Ленорман, який дає відповідь на ваші запитання. Але ставте запитання так, щоб відповідь була чітко, так чи ні, або не на часі, немає ще інформації про ваше, на ваше запитання, немає відповіді. Ну що ж, перша колода, мої дорогенькі тельці, дивимося, яким буде квітень, чим буде наповнений. Ну що ж, перша карта, ой, дев'ятка кубків. Чудово починається квітень з позитивних емоцій. Дев'ять – це завжди підсумок. Підсумок того, що я маю, результат, який приносить е, от такі позитивні емоції. Це може бути втілення чогось, коли ви досягли, втілили, зробили, і от ви задоволені собою. Це може бути здійснення мрії вашої, отримання результату, який приносить ось таку радість, позитив, е, задоволення. Ну що ж, далі йдемо. Тельці, мої дорогенькі, що наступна карта для вас? О, імператриця, доросла жінка. Це може бути ви, ви, якщо доросла жінка. Якщо ви, це може бути мама в вашому житті, жінка-господиня. От жінка дійсно, яка буде поратись, яка готує свята, яка про всіх турбується, жінка-господиня, жінка-берегиня, жінка-красуня. От справді, от мене ви, тельці, асоціюєтесь з такою жінкою. Жінка, яка всіх огортає, обіймає, береже, всіх нагодує, про всіх переживає. Ось така жінка в вашому житті. Для когось це знайомство, для когось це мама, для когось це ви, жінка, яка от має багато справ, про все турбується і вона все встигає. Це процвітання, це добробут, це ріст у справах. Ну, дуже класна енергія. Ну, що таке імператриця? Це пара імператору. Імператриця, вона може все, вона має ресурси, вона має можливості, вона має можливість впливати, вона має, вона може все. Це краса, це все, що пов'язано з творчістю, бажання прикрашати домівку, міняти щось в собі, стиль, зачіску, коли садити квіти, також це вагітність для когось бажана, для когось, ну, плануйте самі, будьте обережні і обачні, але дуже класна, така от саме на свята, це дуже класна енергія. Яка збер... Це жінка, на якої, навколо якої гуртується вся сім'я, вся родина.
Ще одна карта для вас, мої дорогенькі, четвірка кубків. Ну, можливо, тут ви втомилися. Або ви не приймаєте поради чи допомогу, коли ви готуєте щось, прикрашаєте свою домівку, і вам намагаються там давати поради, своє бачення хтось висловлює. А тут четвірка кубків – це ні, я не хочу, я знаю, я ж імператриця, я сама знаю, як краще для мене, для моєї домівки, для моїх рідних. Не потрібні мені ваші поради, але це так, знаєте, делікатно, толерантно. Ну, в кожного своя ситуація, підставляйте. Це образа, це я не, можливо, ви образились, тому що вам щось вас образили, і ви намагаються вибачитись, а ви не приймаєте, ви ще не перетравили, ви ще не пережили це. Я не хочу, не хочу твоїх порад, не хочу твоєї пропозиції. Для когось це відпочинок, єднання з природою, коли ми потребуємо відновити свої, свій душевний, духовний стан, свої емоції. Для, для когось це медитація, для когось це вихід на природу. Ну, ось такий стан занурення в себе. А що це конкретно для вас, підставляйте. Наступна колода, дивимося. Мої дорогенькі тельці, що тут у нас є? Єрофант. От, ну, а Єрофант, він, імператриця – це така мудрість, така от жіночна енергія. Єрофант – це також така мудрість, тільки це вже мудрість така м- у всіх відношеннях. Це для когось це навчання, курси додаткові, друга освіта, підвищення кваліфікації. Для когось це е, сім'я, для когось це церква, так, є потреба сповідатися, ходити в церкву, е, причащатися. Для когось це е, приналежність до групи людей, які, яку ви рахуєте як сім'єю своєю. Ну, кожного своя. Підставляйте. Для когось це навчання, як я вже сказала, для когось це можуть бути і державні установи, такі от, ну, як от церква, так, як банк, якесь щось таке, що має отакі е, дуже потужну енергію, сильний такий егрегор. Для когось це вчитель, але ви можете, ви будете в ролі вчителя, хтось потребує вашої настанови, а хтось може потребувати наставництва, і ви е, будете слухати поради, приймати поради, просити поради вчителя, а хтось, можливо, знайде для себе вчителя, от гуру, людину, якій ви довіряєте, людину, до якої ви прислухаєтесь. Для когось це може бути дідусь і батько в вашому житті, от така важлива людина. Ну що, ще одна карта. Але мені чомусь відчувається, що це ви. Оце ваш такий стан, знаєте, коли думаєш, коли читаєш книжки, шукаєш якусь потрібну інформацію. Ось така притаманна вам мудрість.
і спокій. Наступна карта – дев'ятка посохів. Ну, дев'ятка посохів, а в нас була імператриця. Ну, це багато справ, від яких ви вже втомилися, багато готувати треба, багато і поратися вдома, і на городі, і подвір'я, і, тобто, прибирати, прикрашати, вікна мити, ну, так, як ми, як ми вміємо, так? Мити вікна, все міняти, прибирати, вичищати, варити, пекти. Ну, це і є втома. Але також така дев'ять – це результат, коли ми вже зробили і відчуваємо, що ми втомилися. Ну що ж, дивимося, але знаєте, це дев'ятка посохів в поєднанні з імператрицею, це така е, втома, але стан задоволення, що я все зробила, мені все подобається, все класно, все, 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 що запланувалося, все втілилось. Така задоволення одночасно і втома одночасно, і результат. Ще одна карта – колісниця. Дорога, поїздка, швидкість, автомобіль, все, що стосується автомобіля, продаж, купівля, ремонт, дорога, так, назавжди, близько. Ну, коли отака, можливо, вас покличуть в поїздку, а ви, я не хочу, я хочу відпочити, бо я втомився, я втомилася. Можливо, автомобіль вам не сподобається, вам будуть пропонувати купити, там, чи хтось з ваших рідних купує, а вам він не подобається. Або продав, хочуть продати, а ви не хочете, вам, вам не подобається ця ідея. Ну, колісниця – це переміщення, це швидкі рішення, швидка дуже карта. Це коли ми приймаємо, ну нема часу на роздуми, коли потрібно вже зараз орієнтуватися. Так, ні, куди я їду, що я відповідаю, коли ми беремо відповідальність на себе, коли ми розуміємо, що нема часу радитися, і я повинен рішення приймати. І от як водій за кермом, він чітко розуміє, куди він їде, і, і свій напрямок, і з якою швидкістю він рухається. Так і колісниця – це відповідальність наша. Третя колода, так, що ми ще маємо три карти попереду, мої дорогесенькі. Що тут у нас? Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це мої цінності. І от Єрофант, оця мудрість, з якою ви підходите до своїх ресурсів, до витрат, до як ви бережете свої ресурси, свої гроші. А вже що саме тут? Тому що ви щось купуєте і вам потрібно знати, скільки ви маєте, яка у вас можливість, чи, можливо, вас хтось просить про допомогу, чи вам потрібно кудись ви щось купуєте, чи їдете. І от ви рахуєте свої, або просто, щоб розуміти, скільки в мене, який в мене запас, що в мене під ногами, на що я опираюся.
Також четвірка пентаклів – це є розуміння своєї цінності, цінності, яку я приношу вдома, в суспільстві, цінності, чим я володію, цінність моїх ресурсів, цінність мого здоров'я, можливо, переоцінювати доведеться, оцінювати цінність моїх талантів, моїх навиків, моєї професійної діяльності. Хтось їх переоцінює, хтось навпаки вас оцінять по достоїнству. Тому і оце та мудрість, з якою ви будете підходити до цього, і дивіться, в нас була ще дев'ятка кубків, це задоволення, вам сподобається. Це про, вам про оце, що буде відбуватися тут, вас, це будуть такі приємні емоції. Ще одна карта, дивимося, тельці, мої дорогенькі, що тут ще в нас? Туз пентаклів. Туз пентаклів – це можливості, це пропозиція, це подарунки долі, для когось це стосується, е, можливо, тому і оцінка ресурсів, тому що це пропозиція, бізнес-пропозиція, бізнес-ідеї, і ви повинні розуміти, що це. Або це подарунок, і ви оцінюєте, скільки я можу витратити на нього. Або це вам подарунок, і ви також оцінюєте його вартість. Або це обстеження, бо це гроші, і це наше тіло, наша ресурсність. І ви оцінюєте витрати на своє тіло, на спорт, на обстеження, на лікування, на красу. Ще одна карта, мої дорогенькі, для вас, тельці, що тут у нас? Помірність. Ну, помірність дуже схожа до... Помірність – це я приймаю. Старший аркан – помірність. Я не поспішаю, я не наполягаю, я не... Ну, і ось дуже схоже, бачите? Я, я от начебто занурився в себе, я медитую, я відпочиваю, я не намагаюся е, протистояти, я не намагаюся доводити, я не намагаюся е, кричати. От помірність, відпочинок, від, тим, тим більше була дев'ятка посохів, після дев'ятки посохів це спокій, гармонія, відпочинок, такий медитативний стан. Подивіться, яка тут гарна. Щоб інь і янь, бачите? Ну що ж, тепер елементарний Ленорман. Загадуйте щось таке, давайте запитання, щоб, на які можна дати, на яке можна дати відповідь, так чи ні. Ну що ж, тельці, дайте відповідь тельцям, втілиться задумане, збудеться бажання, чи те, що тельці загадують. Карта для тельців. Так.
Так, дивіться, бачите? І то поділка, е, ну, от біле це вже, вже і зараз, а е, така вона світло-сіра, це в найближчу, найближчій перспективі. І це чоловіча карта, дивіться, мен написано. Тобто щось, можливо, буде, ви загадували чоловіка, якщо чи прийде в ваше життя, ну, щось стосовно чоловіка, ну, чоловічої статі, мужчина, чоловік, дорослий, чи не має значення, чоловіча стать. Щось так пов'язане з чоловіком. Можливо, він вам допоможе втілити це, можливо, він буде задіяний. Ну, від нього буде це залежати, чоловіча енергія. Ну що ж, мої дорогенькі, любі тельці, я бажаю, щоб цей місяць був мирний, спокійний для нас всіх. Я бажаю вам радості, позитиву, чудових, чудового Великдня, радості, смачної паски, веселого, ну, наскільки це можливо в наших умовах. Мусимо, мусимо святкувати, мусимо дарити собі, створювати настрій, позитив, тому що неможливо сидіти постійно і чекати, і боятись, і так ні до чого доброго ми не дочекаємося. Мусимо радіти кожному дню, насолоджуватися тим, чим маємо, вчитися жити в тих реаліях, які ми маємо, проживати кожен день з любов'ю, наповнювати кожен день з любов'ю, дарувати любов, транслювати любов, приймати любов, все робити з любов'ю. Насправді так цікавіше, так веселіше, так ми піднімаємо собі настрій, налаштовуємо себе на позитив, налаштовуємо людей на позитив. Любі мої, люблю вас, обіймаю сильно, сильно, міцно, міцно. Хочу, щоб все у вас було гаразд, щоб ми всі були успішні, щоб ми були здорові, щоб ми були щасливі, щоб ми жили в добробуті з рідними, щоб сім'ї, сім'ї всіх були повні, щоб всі вернулися додому живими і здоровими. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Цілую вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую за те, що ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па.